Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса місяць листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Книга – це нові знайомства, а також нові зустрічі. Ось тут гребінець – це тихе, спокійне життя. То начебто все. Прямуємо вперед. Ось цей павук показує плітки. Не беріть участь ні в яких плітках і не дослуховуйтесь до недостовірної інформації. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад, знак Зодіака Козоріг. Хочу сказати, друзі, що ретроградний Меркурій з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада. Планета Меркурій – планета фінансів, спілкування, підписання договорів. Все про фінанси в моєму новому відео Таро фінанси. Всіх запрошую. У нас з вами другий розклад для знаку Козоріг.
Сонце – це зізнання в коханні. Ось тут водограй – це натхнення. Чимось або кимось ви будете надихатися на гарні справи або вчинки. Ось тут мушля – це далека дорога. Або якесь відрядження, або дорога далека по ваших особистих справах. Наприклад, відпочинок або об'єднатися з родиною за якихось обставин. А ми з вами прямуємо далі. Нагадую, друзі, що три розклади, кожний відповідно на десять днів. Перші десять днів, центральні десять днів місяця та завершення, також десять днів. Три розклади. Знак зодіака Козоріг, місяць листопад, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Ось тут знову повторюється мушля. Це ви будете кудись їхати. Ось тут у вас часник. Він показує захист та зцілення. Якщо ви були, наприклад, щось захворіли, то ви будете одужаєте, зцілені. А захист мається на увазі, що якісь вищі сили до вас ставляться дбайливо, захищають вас, і ви маєте відповідно себе поводити для того, щоб нікому не робити зла, щоб вищі сили від вас не відвернулися. Можу сказати, друзі, що у вас пасьянс більш такий мовчазний, нема багато інформації, але якісь такі важливі акценти все ж таки він зробив. Сьогодні з вами дивимось на колоді сімдесят вісім дверей і ще ось сонечко, зізнання в коханні. Зверніть увагу, друзі. Зізнання в коханні і хитра підступна людина. Це, наприклад, хтось вам освідчиться, а хтось інший буде вас відмовляти і казати, що навіщо він тобі, він не багатий або ще щось таке. Дивимося з вами на колоді сімдесят вісім дверей для знаку Козоріг з застереженням Король кубків та порада. Карта сила, старший аркан. І ще, друзі, одна карта на ваше запитання на місяць листопад, те, що вас хвилює, те, що для вас дійсно важливе. Відповідь одна карта. Формат відповіді так або ні. І ще ця карта вам може підказати, як ви маєте правильно діяти. Вісімка пентаклів. Дивимося, друзі.
Король кубків. Це людина водного знаку, риби, раки, скорпіони, а також це людина, котра має почуття. Якщо ви жінка, то добре розглядайте своїх залицяльників в плані того, щоб вони не були, щоб їх слова не були, не були оманливими. Карта сила, порада, показує вам неймовірну силу, яка може бути не тільки фізична, але й духовна. Щоб ви могли прийняти правильне рішення, нікого не образити і самі собі були задоволені тим, що відбувається. Карта сила. І одна карта для тих, хто загадав запитання на місяць листопад, знаки Козоріг. Досить карта маленька, вісімка пентаклів. Вона показує багато роботи. А відповідь поки що ні. Тому що, можливо, ваш шлях до своєї мети вас зобов'язує багато працювати, і ось ці невеликі, але реальні гроші або збирати, або якось їх складати на вашу мрію. Іноді треба трохи зачекати для того, щоб потім можна було реалізувати свою мрію в повному обсязі. Не поспішайте. Мабуть, це так правильно. Я бажаю вам гарного листопада. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на свій канал зовсім скоро.